Добрий день, мене звати Дарина Бедрик, мені 19 років. Я народилась у місті Києві і тут проживаю. Навчаюсь у Київському національному університеті театру, кіно і телебачення імені Івана Яковича Карпенка Карого на другому курсі. Вмію малювати, закінчила художню школу, займалася цим професійно, зараз це залишилось як хобі. Вмію їздити на роликах, кататись на велосипеді, плавати. І взагалі я готова навчитися всього заради ролі. Ще така історія цікава, може, не дуже. Я дуже люблю змінювати себе зовнішньо, дуже люблю міняти стрижки. Ось, але не завжди виходить, оскільки, ну, така професія. Але в цьому і ховається плюс. Я готова заради хорошої ролі і налисо голівку поголити. Тому ось так. Досвід роботи. Я знімалася в короткому метрі, студентська робота, і в рекламі одягу. Досвід невеликий, але далі більше. Ось так от. Дуже дякую за увагу. Буду рада з вами попрацювати і до зустрічі!